Добрий день, це Тарас Стецьків. Як відомо, президент України Зеленський відреагував на заяву Путіна про початок прямих переговорів між Україною і Росією 15 травня у Стамбулі, а також на заклик Трампа негайно такі переговори в Стамбулі провести. І більше того, президент України навіть пішов на крок вперед, заявивши, що він особисто приїде в Стамбул і готовий там очікувати Путіна і говорити з ним один на один. І це той випадок, коли я змушений рішуче не погодитися з подібного роду заявою президента України. Я вважаю, що це помилкова заява, і я вважаю, що вона несе дуже серйозні потенційні ризики і небезпеки для України. І за ці 2 дні доводилося чути і читати багато пояснень подібній заяві президента України, що це, мовляв, зроблено на догоду Трампу, що Україну втягнули в ці переговори і проклали колію, по якій вона змушена йти, і це частково правда, що це, можливо, президент України врахував побажання європейських наших партнерів показувати свою здатність до переговорів. Ну, а дехто навіть сказав, що цією заявою Зеленський перехопив дипломатичну ініціативу і там мало не поставив Путіна в глухий кут. Я вважаю, що ті всі заяви лише затуманюють для нас ситуацію і зводять нас на манівці. І тут справа зовсім не в тому, що для гіпотетичної прямої зустрічі з Путіним Зеленському слід було б відмінити рішення свого власного РНБО, прийнятого ще восени 22-го року. Це, швидше всього, не проблема, якщо би тільки про це йшлося. І тут ситуація навіть не в тому, що подібна заява президента України, ну, до болю нагадує сумнозвісні дебати передвиборчі 2019 року, які ввійшли в історію України під назвою «Стадіон так стадіон». Ну, а як відомо, повторення завжди є гірше за оригінал. І питання навіть не в тому, що Путін швидше за все не погодиться приїхати в Стамбул говорити з Зеленським. Найбільша небезпека, з моєї точки зору, полягає в тому, що, роблячи подібні заяви, Україна фактично погоджується грати за чужими сценаріями, грати в чужі ігри, які за аналогією можуть нагадувати, що ви сідаєте грати в карти з шахраями, і крім того, у них є краплені карти на руках. І думати, що на таких переговорах гіпотетичних можна досягти якогось прийнятного для України результату, ну це обманювати і себе, і наших європейських партнерів. З моєї точки зору, Є вагомі підстави вважати, і той факт, що Трамп моментально погодився на підтримати нічну заяву Путіна про прямі переговори з Україною, так от це одна з вагомих підстав вважати, що швидше за все Трамп і Путін багато про що домовилися між собою про Україну за спиною України. І подібними дипломатичними в лапках маневрами Україну просто наче на мотузку ведуть в тому напрямку, який вигідний оцим домовленостям між кагібістом Путіним і Трампом, поведінка якого в дуже багатьох випадках нагадує шахрайство. І Україну, на жаль, можуть привести до дуже і дуже негативного результату на тих переговорах. Я вважаю, оскільки в неділю 11 травня лідери чотирьох європейських країн – Франції, Німеччини, Британії і Польщі – приїхали до Києва і домовилися з президентом України з Зеленським про те, що вони категорично підтримують 30-денне безумовне припинення вогню, а будь-яка спроба Путіна виставити додаткові умови буде розцінюватися як відмова, і після цього будуть введені санкції, то тієї позиції і слід було притримуватися і триматися її весь час. А оскільки Путін фактично відмовився від припинення вогню, він висунув зустрічну пропозицію про прямі переговори, яка тут же була підтримана Трампом, ну то європейським лідерам і президенту України треба притримуватися своєї узгодженої позиції і в такому разі запроваджувати санкції. І не можна на другий день після досягнення цих домовленостей на догоду Трампа чи на догоду його хворобливим амбіціям тут же міняти свою поведінку і сказати, ну раз Путін вніс зустрічну пропозицію, а Трамп її підтримав, ну то я їду в Стамбул і буду там чекати Путіна. Це є приниження і для України, і це є приниження для наших європейських партнерів. Більше того, це просто для них буде додатковим аргументом зараз не запроваджувати санкції, а чекати гіпотетичної зустрічі в Стамбулі. Буде вона, не буде, але сьогодні мали вже працювати санкції, які, очевидно, мали бути вже напрацьовані. А так всі чекають зустрічі в Стамбулі. А тепер давайте розглянемо два найбільш ймовірні сценарії. Я вже сказав, що швидше за все Путін на цю зустріч не приїде. І слава Богу, що Зеленський вже сьогодні вранці заявив, що він ні з ким, крім Путіна, зустрічатися не буде. Ну, таким чином він собі все-таки лишив люфт для відходу. Але уявимо собі, що Україна виграє від того, що Путін не приїхав, а Зеленський в Стамбул приїхав, переговори не відбулися. Ну, 150-й раз Україна дістане змогу заявити про те, що Росія недоговороздатна країна і треба з нею щось робити. Ну так для всіх притомних людей в усьому світі давним-давно ясно. І не треба було додаткового аргументу, щоб зрозуміти, що Путін не збирається вести переговори, а збирається продовжувати війну з Україною. І тут справа не в тому, що для наших європейських партнерів чи для самого Трампа потрібен якийсь новий додатковий аргумент. Цих аргументів більш ніж достатньо. Справа в наявності або відсутності політичної волі, політичної рішучості задавити Росію економічно і допомогти Україні військово для того, щоб завершити умову на принципах міжнародного права і відновленням територіальної цілісності України. Тому це є заява від лукавого. Але уявимо, наприклад, що Путін відправляє якусь делегацію, ну, наприклад, на чолі з Ушаковим, чи візьмемо навіть варіант фактично неймовірний, приїжджає сам і туди ж з Саудівської Аравії прилітає Трамп. І що на такій гіпотетичній зустрічі, ймовірність якої близька до нуля, Зеленський збирається почути і здобути на подібних переговорах? Та Путін повторить все те, що він говорив впродовж усіх 3 років цієї війни. Про 4 області, про російський Крим, про демілітаризацію України, про її нейтральний статус і так далі, і так далі, і тому подібне. І що Україна буде погоджуватися на ці умови повністю чи частково? Ну це також з області фантастики. А коли Трамп буде на стороні Росії, то це буде гра двох проти одного. І в результаті з цих переговорів сторони вийдуть, опинившись в тій самій точці, яка і була до подібного роду дипломатичних маневрів. І тут я не бачу для України жодного позитивного результату. І в кінцевому підсумку ми опинимося знову перед необхідністю кардинально поміняти бачення і західних країн, особливо Сполучених Штатів Америки, на те, як можна було би закінчити цю війну справедливим миром. Так ось я не втомлююся повторювати. Російсько-українська війна не має дипломатичного розв'язання у вигляді якихось переговорів по тій простій причині, що вона є екзистенційна, а позиції сторін у цій війні є діаметрально протилежні. Крим і 4 області є записані в Конституції України як невід'ємна частина України, а Росія записала їх в свою Конституцію як невід'ємну частину Росії. То де тут можливо знайти компроміс шляхом підписання якогось документа?
І тому рано чи пізно, краще рано, світ мусить прийти до єдино можливої точки зору, як завершити цю війну. Її можна було завершити лише двома способами: озброювати, озброювати і ще раз озброювати Україну, щоб вона змогла досягти в якийсь момент часу військово-технологічної переваги над російським агресором і змогла б нанести їй вирішальний удар на полі бою. А друга обставина – це зробити так, щоб Росія втратила воєнно-економічну спроможність далі вести війну. Тобто треба обвалити російську економіку. А це досягається не паперовими, а реальними санкціями. І тому, швидше всього, комбінація цих двох факторів – досягнення військово-технічної переваги української армії над російською і обвал російської економіки через санкції, комбінація цих двох факторів може привести до воєнно-політичної поразки Росії в Україні і відходу її армії за наші державні кордони. Чим швидше це станеться, чим швидше ми перестанемо здійснювати оці ритуальні дипломатичні танці навколо переговорів і називати це великими успіхами, тим швидше можна буде закінчити цю війну і не допустити її переростання у Третю світову. Дякую вам за увагу. На все добре.